Дуже часто мені задають питання, чи можливо схуднути завдяки спіруліні. Даю вам відповідь. Спіруліна – це не магічна таблетка для схуднення. Спіруліна – це прісноводна зелена водорость, яка нормалізує роботу всіх органів людини, нормалізує шлунково-кишковий тракт, роботу печінки, робить детоксикацію організму, очищує шкіру. І спіруліна йде для підтримки організму, для підтримки роботи всіх органів. Це не магічна таблетка, але завдяки спіруліні у вас зменшиться апетит, жага до солодкого. А щоб схуднути, рахуйте калорії, тому що схуднення буває тільки за дефіциту калорій. Тільки так у вас буде омріяна фігура. А спіруліна для підтримки нормального функціональ... функціонування всіх органів.